Цей дзвін було виготовлено на славу Господню у дві тисячі двадцять першому році завдяки пожертвам вірників Мукачівської реформатської церкви. Роботи із лиття дзвону виконав Міклош Гомбош та його син Ференц у місті Ерботтян. Soli Deo Gloria. Цей напис можна прочитати на новому дзвоні, який встановлено та освячено в Мукачівській реформатській церкві. Під час урочистого богослужіння проповідь виголошував єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Зан-Фабіан. Єпископ наголосив, що поки лунає звук дзвонів, у людей є надія, адже триває період Божого благословення.
Kárpátalján ma lehet, sokan arra gondolnak, hogy itt el fognak némulni a harangok.
Багато хто може думати, що на Закарпатті в майбутньому не будуть лунати дзвони.
A Munkácsi Református Egyházközség a mai eseménnyel is azt mutatja, hogy a harangok nem némulnak el Kárpátalján, sem a református, sem más templomokban, mert az emberek Istenben vetett hittel és reménységgel élik a mindennapjaikat a megpróbáltatások idején, és a gyülekezet ezzel azt is kifejezi, hogy jövő év van, azt is kifejezi, hogy egy közösségnek missziója van, mert akik ide szoktak járni, azok tudják, hogy mikor van Isten tisztelet, de a harang nem egy órát helyettesít csupán, hogy tudják, hogy mikor kell eljönni, hanem jelzi azt, hogy itt él Isten népe, Isten hívogatja magához az embereket, a menny összeér a földdel a templomokban, az emberi szívekben, tedd ki, hogy szeresd az Urat, a te Istenedet teljes lelkedből, erődből, elmédből, és fele barátodat, mint magadat.
Але Мукачівська реформатська спільнота показує нам, що це неправда. І що дзвони не заніміють ані тут, ані в інших церквах. Люди, попри складнощі та виклики, живуть з вірою та надією в Бога. Це свято показує на те, що у нас є майбутнє і що спільнота має виконати свою місію. Звуки дзвонів не просто засіб для визначення того, котра зараз година. Ці звуки символізують те, що тут живе народ Божий і що Бог кличе до себе людей. Тут, у церкві, в людських серцях зустрічається небо і земля. Це те місце, куди спільнота кличе тих, хто ще не зустрівся зі словами Євангелія та Богом. Я бачу, що це свято дає надію та силу цій громаді. Це вказує на те, що у спільноти є сила і є місія. Я тішуся, що в Мукачеві є угорськомовна спільнота, яка у свої будні живе вірою в Бога. Сьогоднішнє послання зі Святого Письма каже нам: «Люби Господа Бога свого всім серцем, всією душею і розумом своїм.
Ez így összefoglalja a gyülekezetnek is a, a lényegét, a jövőjét, a küldetését, és a harang
Любіть ближнього свого, як себе самого». Це свого роду опис суті спільноти, її майбутнього та її місії.
is a gyülekezetnek a része, tehát azt szoktuk mondani, hogy laknak a toronyban, tehát Munkácsi templomtoronyban két harang lakik, és hívogató hangjával hívja az Isten kegyelméhez, szeretetéhez az embereket, akik az ő igéjét meghallhatják.
Дзвони та їх звук теж є частиною спільноти. Ми зазвичай кажемо, що дзвіниці не порожні, адже там живуть дзвони. Тут у Мукачівській церкві у вежі живуть два дзвони. І вони кличуть людей до Господа. Хай буде благословенним цей дзвін. І як ми чули в доповіді про історію дзвонів цієї церкви, я бажаю, щоб цей новий дзвін теж прослужив не менше двохсот років та проголошував людям запрошення додому Господню.
Legyen áldott ez a harang, és ahogyan hallottuk a harangok, és az Isten várja hozzá térő embereket. Ma még lehet, ma még szabad.
Освячення нового дзвону виконав настоятель Березької реформатської єпархії Ласло Товт.
Szinte mindenki, aki megszólalt, ezt a gondolatot előhozta, hogy a harang az mindig hívogat.
Кожен з тих, хто сьогодні висловлювався на цьому святі, наголосив, що дзвін завжди запрошує людей.
Hívogat az Istenhez bennünket, és én úgy gondolom, hogy minden régióban, de így a Beregiben is nagyon fontos az, hogy az emberek ezt a hívást most meghallják mindenképpen, és ebben a nehéz időszakban, amiben vagyunk, legyünk közelebb.
Я вважаю, що в кожному регіоні і відтак у Березькому районі теж важливо, щоб люди почули це запрошення, щоб у ці важкі часи були ближчими до Бога, адже в нього ми знайдемо втіху та захист.
Ugye most láttuk, hogy a templom szinte csordulásig volt tele, bár mindig így lenne.
На сьогоднішньому святі церква була заповнена вірниками.
Hogyan állunk most Kárpátalján, hogyan állunk most a régiónkban?
Я вважаю, що якби в неділю кожен прийшов до своєї церкви, то всі церкви були б заповненими.
Hát én úgy gondolom, hogyha minden gyülekezeti tag, aki valamelyik egyházközségbe tartozik, elmenne az istentiszteletre, a templomok.
Я вірю, що Господь дозволив відбутися всім цим випробуванням. І якщо через це ми наблизимося до Бога, то це буде чудово.
Tehát mi mindig vagyunk annyi, közelebb visz bennünket az Istenhez, akkor ez egy hatalmas.
Ajándék lesz az Úr részéről.
Цей дзвін було виготовлено за власні кошти Імре Андраші та його дружини Марії Гулачі на славу Господню для Мукачівської реформатської церкви в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Ці слова були викарбувані на тому дзвоні, який прослугував у дзвіниці церкви більше двохсот років. Але у дві тисячі двадцять першому році, на жаль, тріснув. Про це вже розповів священник місцевої громади Даніел Гулачі.
Ugyanazzal a hanggal szól ez az új harang, mint a régi, és hál' Istennek el is készült ez az új harang, amit most kétezer-huszonhárom tavaszán, így április folyamán sikerült elhelyeznünk a toronyban.
Цей дзвін має те саме звучання, що і попередній. Слава Богу, нам вдалося його виготовити та в квітні цього року встановити у дзвіниці.
A régit leemeltük, és szeretnénk majd később kiállítani, és az új harangot pedig használatba vettük Isten kegyelméből, és ma már az Isten tiszteleten ennek az új harangnak a hangja is hívogatott minket.
Старий дзвін ми зняли. Плануємо у майбутньому виставити його. До сьогоднішнього богослужіння нас вже закликав звук нового дзвону. Що стосується майбутнього, то це велика таємниця для нас. Ми завжди дивимося на майбутнє з надією.
A jövő az egy nagyon nagy titok számunkra, sokszor próbálunk reménykedve előre tekinteni, és úgy hiszem, hogy a gyülekezetben ilyen reménykedő lélekkel vagyunk együtt.
Після початку війни у нашій спільноті поменшало молодих людей, сімей. Але надія завжди суперечить статистиці. Наша спільнота відкрита для українськомовних вірників, адже Слово Боже звучить для кожного.
Sajnos a statisztikáink azok azt mutatják, hogy nagyon kevés a gyerek, nagyon kevés a fiatal család, aki itt maradt, különösen a háború óta sajnos nagyon sok fiatal család hiányzik a körünkből, akik, akiket hiányolunk.
Для цього у нас богослужіння перекладаються українською мовою. Так кожен може почути Слово Господнє своєю мовою.
Azonban úgy gondolom, hogy a reménység az mindig a statisztikák ellenére szól, és itt Munkácson mi szeretnénk megmaradni.
Ми прагнемо бути відкритими та розділити любов і мир, так само, як це було притаманно нашому регіону споконвіків.
Nem feltétlenül úgy szeretnénk megmaradni, mint, mint akik egy, egy elzárkózott közösség, mert magyarok vagyunk, inkább szeretnénk nyitottak lenni az ukrán nyelvűek reménykedni az emberi számítások ellenére is abban, hogy az Isten megtart minket, ha az ő akarata ez, és, és a gyülekezet is meg tud maradni a jövőben, és épülni tud.
Ми сподіваємося, що це і надалі буде так само. Бог має плани на кожного з нас. Ця спільнота багато страждала, але збереглася. Ця сила походить від Бога, і завдяки цій силі спільнота залишиться і в майбутньому. Історія нового дзвону в Мукачівській церкві є історією прикладової поведінки вірян цієї громади. Адже після того, як стало відомо про поломку старого дзвону, за лічені дні було зібрано кошти на новий, наголосив Василь Вацко, член Мукачівської реформатської громади, головний лікар Християнського медичного центру у місті Мукачево.
Isten kegyelméből még mindig él ez a kis munkácsi gyülekezet. Egyre kevesebben vagyunk, ez igaz, de hiszük azt, hogy Isten háza nem marad üresen, ő fel tudja tölteni mindig, és annak is örülünk, hogy most már ukrán ajkú testvérek is járnak a gyülekezetünkbe, és hallgathatják Isten igéjét ukránul fordításban, szinkronfordításban tudjuk közvetíteni az egész Isten tiszteletet vasárnaponként.
Завдяки волі Божій ця громада ще існує, хоч вірників стало трохи менше. Але ми віримо, що дім Божий не залишиться порожнім. Ми раді, що до нашої спільноти тепер вже ходять українськомовні брати і сестри. Наша громада дуже згуртована. Більшість вірників щонеділі приходить до церкви. Коли стало відомо про поломку старого дзвону і було оголошено збір коштів, то кожен намагався долучитися.
A gyülekezet összetartó, a többsége a gyülekezetnek azért megjelenik vasárnaponként istentiszteleten, és amikor meghirdettük, hogy hanem azt, hogy mindenki megmozdult, és mindenki részt akart venni benne, és hála Istennek ma ünnepelünk.
Навіть ті, хто сам потребує підтримки. І ми були дуже раді бачити цю згуртованість. І слава Богу, сьогодні ми нарешті відсвяткували цю урочисту подію. День освячення нового дзвону став насправді святковим для громади, адже кожен берегтиме у своєму серці цю радісну подію, яка нагадуватиме людям про надію на мирне майбутнє.